Антитерористична операція на сході країни, яку неофіційно майже всі називають війною, стала справжнім випробуванням на патріотизм та єдність нації. За проявлений героїзм солдатам обіцяють чимало пільг та відзнак. Так, за українськими законами, наші військовослужбовці, які зі зброєю в руках відстоюють незалежність та цілісність країни, на Донеччині та Луганщині мають право на статус учасника бойових дій, а відповідно й на цілу низку державних пільг.
Після отримання статусу учасника бойових дій е, на цю особу поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. І тому е, з цього певного періоду, після отримання посвідчення, е, особа має право користуватися відповідними пільгами. Які це можуть бути пільги? Це і безкоштовне забезпечення медичними препаратами, це і сімдесятип'ятивідсоткова знижка з оплати за житлово-комунальні послуги і ряд інших.
Також існує міська програма підтримки військовослужбовців, які пройшли фронти АТО. За цією програмою також передбачено певні пільги та фінансову допомогу ще до отримання посвідчення учасника бойових дій.
У місті на дві тисячі п'ятнадцятий рік міською радою прийнято міжгалузеву комплексну програму соціальної підтримки учасників АТО. Е, Сума видатків по цій програмі на дві тисячі п'ятнадцятий рік становить сім і два мільйонів гривень. І хотілося б звернути на окремі пункти цієї програми для того, щоб найбільша кількість учасників АТО, мешканців нашого міста, могли скористатися тими пільгами, які передбачені програмою. Це, наприклад, е, надання матеріальної, одноразової матеріальної допомоги на лікування. Розмір цієї допомоги у дві тисячі п'ятнадцятому році становить п'ять тисяч гривень. Далі, програмою передбачено надання сім'ям учасників АТО, ем, знижки п'ятдесят відсотків з оплати за житлово-комунальні послуги.
Аби скористатися усіма цими пільгами, треба зібрати певний перелік документів, зокрема довести, що боєць справді брав участь в АТО.
Для отримання статусу учасника АТО або учасника бойових дій для військовослужбовців, які проходять службу, беруть безпосередню участь в проведенні антитерористичної операції, їм необхідно оформити наступні документи. Це довідка про безпосередню участь особи у антитерористичній операції, витяги з наказів по строєвій частині про прибуття в район виконання завдання антитерористичної операції та прибуття до військової частини після виконання завдань цієї операції, витяги з наказів по строєвій частині керівника сектору антитерористичної операції, копії посвідчень про відрядження, копії документів про отримання поранень в разі їх наявності.
та інші документи. Але це треба звернути увагу на те, що військовослужбовець, який там проходить службу, ці документи може отримати тільки в своїй частині, де він проходить цю службу.
І ось тут починається найцікавіше. На дев'ятнадцяте лютого, за даними управління праці та соцзахисту, статус учасника бойових дій в місті отримали тільки п'ять чоловік. Є ще й такий нюанс, що право на особливий статус людина має після завершення виконання своїх обов'язків у зоні конфлікту. А на ділі виходить, що вояк повертається додому із пораненням чи на ротацію і почувається покинутим і непотрібним державі. Зібрати усі ті документи, щоб полегшити життя родині захисника вітчизни, дуже непросто. Ми зустрілися з одним із солдатів, якому вдалося на диво повернутися живим, хоч і пораненим, з Іловайського котла. Каже, навіть телефонував прощатися з рідними, бо вже не сподівався вижити. Пройшов полон. Його брат, який ніс службу у тому ж військовому підрозділі, із важчим пораненням і досі на лікуванні. А замість пільг чи підтримки держави хлопці отримали лише проблеми.
Пришел сюда, тоже мне надо было в больницу, тысячки. Начали ходить, зарплату раз урезали, новый комбат. Вы исключил нас из штата, хотя не имел права из штата нас выключать, потому что мы-то есть, и мы живые еще. Самое последнее было полторы тысячи, они что дали, и все. Потом перестали давать вообще зарплату. Пошли участников У Б Д добиваться. Наша часть сказала, что они отправляли два раза на Киев документы, но их постоянно назад возвращали. У вас нету документа о том, ш- к- когда вы входили. Когда вышли вы из Иловайска, есть документ. А когда входили туда, в зону АТО, нету приказа. Никто не может найти приказ. Все, мы никто.
Такий стан речей призводить до розчарування у компетентності командування та дискредитації офіцерів вищих чинів взагалі. Але бійці кажуть, не за них вони стояли під ворожими кулями, а за Україну.
Люди шли туда воевать не за статус, а там уже решать государство. Чего-нибудь они заслужили, чтобы они отличались от всех остальных, или не заслужили.
Сергій – захисник сумнозвісних Пісків, що неподалік аеропорту. Зараз реабілітується після поранення, але статусу учасника бойових дій у нього також поки немає. Найгірше у всій цій ситуації, що справжні патріоти, які готові були пожертвувати навіть своїм життям заради країни, розчаровуються, лишаючись сам на сам із досить складними проблемами, яких не було б взагалі, аби вони не пішли боронити батьківщину. Як треба буде, вони й знову візьмуться за зброю, хто зможе за станом здоров'я. Проте кажуть, що віра багатьох у державу та її очільників вже постраждала безповоротно.